Номер п'ятсот тринадцять Breezy Unix компанії Sunrise Medical, Німеччина, ціна чотири тисячі шістсот гривень. Розкладаємо і параметри. Ширина сидіння сорок чотири сантиметри, це між підлокітниками, загальна ширина від обода до обода шістдесят чотири, глибина сидіння сорок два, висота си-, від сидіння до підлоги п'ятдесят, е, висота спинки сорок, важить він сімнадцять кілограмів і витримує навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Е, повністю справний, але бувший у використанні, е, інвалідний візок, воно ж крісло колісне. Е, є певні недоліки, але вони, в принципі, не, не суттєві. Зараз буду все показувати. Царапини можуть бути, от дивіться, на підніжках, для прикладу. Самі підніжки складаються, відкидаються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут, бачите, ці отвори переставляємо. Тут у нас ремені проти зісковзування, е, зісковзування ніг. Треба його просто перекрутити. Тут, е, тут так само. Дивимось на передні колеса, все обертається, нічого не штопориться. Е, вилки виконані з достатньо міцного пластику. Е, є можливість регулювати по висоті колеса, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Е, сам протектор, це в нас литі колеса, сам протектор, він вже таки трохи стертий, але якщо вам ви більше на тій колясці будете, не знаю, просто стояти на місці або там чи по дому пересуватися, то і цього, в принципі, буде достатньо. Задні колеса в кращому набагато стані порівняно з передніми. Це також литі колеса, двадцять четверті, тобто качати не потрібно. Рівень протектора достатньо хороший. Є в нас царапини на ободі, так, по всьому периметру. Це в нас швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все працює. Є можливість регулювати по силі затиску. Ось тут послаблюємо і регулюємо вже. З другої сторони ідентична ситуація. Царапини на ободах, хороший рівень протектора. Муфта працює, блокування також. Сидіння. Сидіння ціле, без пошкоджень, чорне. А, правда, ось тут воно вимазане, бачите. Але це все виправляється, воно все можна попрати. Тим більше, дивіться, ось легко знімається, викруткою це все повідкручували. Спинку так само. Ем, сидіння е, без пошкоджень, воно всередині, бачите, е, знизу тут якийсь типу як брезент, всередині м'який наповнювач, спинка також м'яка, стан спинки дещо гірший.
От тут де шви, бачите, вже трошки воно починає розходитись. Ну, тут воно і так, я думаю, воно довгий час е, прослужить, хоча краще, я б казав, просто чимось додатково тут от обшити. Не обов'язково навіть машинкою. Тобто вона куча тримається, чорна, все ок, але от як є, так і показую. А, до речі, ось ці в нас спинка знімається, ось ці от штуки. Тобто вона може бути супер, от прям компактна. Далі підлокітники м'які, в чудовому просто стані, все ок, все ціленьке. Відкидаються, можна регулювати по глибині. Ось бачите, ці от сюди переставляємо і вони назад йдуть. Позаду в нас ось так виглядає спинка. Тут у нас підставка для костилів або тростини. Тут у нас натискаємо і можемо підважити візок так, щоб припіднявся перед, це для того, щоб можна було легше долати перешкоди, там виїжджати на якісь бордюри чи через дверні пороги. Придбати даний візок можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде внизу під відео. І дякую за увагу.